Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Конференція республіканців в Палаті представників Американського конгресу ухвалила рішення щодо висунення конгресмена з Міннесоти Тома Еммера як чергового кандидата на посаду спікера Палати представників. Том Еммер вважається одним з найбільш проукраїнськи налаштованих конгресменів. Організація «Республіканці за Україну» підкреслює, що він послідовно голосував за всі ініціативи щодо збільшення допомоги Україні і виступав проти скорочення цієї допомоги. Однак вважати, що Том Еммер буде обов'язково обраний новим керівником Палати представників Республіканського конгресу, поки що зарано. Як відомо, Еммер балотується невдовзі після того, як протрампівський кандидат на посаду спікера Палати представників Джим Джордан змушений був відмовитися від подальшого балотування у зв'язку з тим, що не знайшов підтримки більшості своїх колег. Джордан вважався людиною, яка не підтримувалася поміркованими, так мовити, традиційними республіканцями і, незважаючи на готовність більшості проголосувати за цю сумнівну кандидатуру, так і не зміг отримати потрібну для обрання кількість голосів республіканців. У Еммера буде протилежна ситуація. Він якраз представник класичної республіканської партії, людина, яка притримується традиційних для цієї політичної формації цінностей, фактично знищених колишнім американським президентом Дональдом Трампом та його прихильниками. І ось ці прихильники говорять, що вони в будь-якому разі не віддадуть свої голоси за Тома Еммера. Саме проти цієї кандидатури вже висловився колишній президент Сполучених Штатів. Дональд Трамп підкреслив, що вважає нового кандидата на посаду спікера Палати представників республіканцем виключно по назві, хоча це не відповідає дійсності. Республіканцем виключно по назві є сам колишній президент Дональд Трамп, якого важко назвати консерватором, однак легко назвати популістом і радикалом. Саме таких характеристик заслуговують і прихильники Дональда Трампа серед республіканських конгресменів. Ці люди сьогодні дійсно користуються підтримкою більшості прихильників самої республіканської партії. Однак це може означати швидше ревізію цінностей цієї політичної формації у широкому колі тих, хто підтримував республіканську партію. І, звичайно ж, можна говорити про певну зміну аудиторії, що ті, хто підтримував традиційних республіканців, тепер за них можуть не голосувати. Проте додалися голоси тих, хто притримувався набагато більш радикальних, консервативних і популістських позицій, і ці люди стали новим електоратом республіканської партії. Вже не електоратом самих республіканців, а насамперед електоратом Дональда Трампа. Ну і в цій ситуації кандидату на посаду спікера Палати представників американського конгресу, який притримується традиційних для республіканської партії цінностей, який послідовно підтримує Україну. Нагадаю, що Дональд Трамп та його прихильники якраз виступають проти такої підтримки. Досить важко буде знайти більшість голосів своїх колег і стати новим спікером Палати представників. А без такої більшості голосів Палата представників американського конгресу буде залишатися фактично паралізованою. Нагадаю, що в цій ситуації ми можемо говорити про параліч всієї американської політичної системи. Адже без чинного спікера Палати представників Конгрес не може схвалювати бюджет, не може схвалювати жодних законів. Фактично мова йде про замороження всіх виплат, пов'язаних із державним бюджетом. І, звичайно ж, тих виплат, які сьогодні необхідні для того, щоб допомогти Україні та Ізраїлю. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вже звернувся до американського конгресу із пропозицією про надання нового пакету допомоги для України, яка бореться із російською агресією, та Ізраїля, який готується до довгочасної боротьби із терористами радикальної організації «Хамас». Однак, якщо новий спікер не буде обраний, ніякої можливості схвалити цей документ не буде. І таким чином і Україна, і Ізраїль вже невдовзі залишаться без реальної американської підтримки. Хіба що президент Сполучених Штатів буде шукати якихось додаткових механізмів для того, щоб допомогти цим країнам у їхній боротьбі. Звичайно ж, це ситуація якраз пов'язана із зовнішньополітичними інтересами Сполучених Штатів. Однак і у внутрішньополітичних проблемах ситуація, пов'язана із блокуванням діяльності Палати представників, негативно дається взнаки. Звісно, для республіканців такий довгий процес пошуку нового спікера, який демонструє кризу у їхніх власних лавах, це Серйозне випробування. Випробування насамперед перед президентськими виборами у Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять четвертому році і перед довиборами до Конгресу. Адже виборці переконуються у безвідповідальності і інфантильності республіканців. Врешті-решт, виборець у Сполучених Штатах голосує за свого конгресмена для того, щоб той працював, для того, щоб той схвалював бюджет, для того, щоб той схвалював закони. Республіканці отримали більшість у Палаті представників для того, щоб працювати і втілювати у життя ті обіцянки, які вони дали виборцям. В результаті виходить, що республіканці не тільки не можуть працювати тоді, коли вони знаходяться у більшості в Палаті представників американського конгресу, але й блокують саму роботу законодавчого органу. Це до певної міри в інтересах їхніх опонентів, демократів, адже Сполучені Штати переконуються, наскільки безвідповідальними є республіканці сьогодні. Однак це точно не на користь Сполученим Штатам як державі. Це точно не на користь союзникам Сполучених Штатів, які ризикують залишитися без американської допомоги. Це не на користь всім тим країнам, які сподіваються, що Сполучені Штати будуть відігравати свою роль глобального лідера. Заблокований Конгрес, республіканська партія, яка фактично розділена між прихильниками поміркованої лінії, до якої відноситься Том Еммер, і радикальними республіканцями, які бажають зробити все можливе, щоб догодити своєму куміру і вождю Дональду Трампу, це справжня політична трагедія. Тому залишається тільки сподіватися, що на наступних виборах спікера Американської палати представників республіканці зможуть проявити відповідальність, зможуть обрати нового очільника палати без додаткових умов, які врешті-решт призвели до дострокової відставки попереднього спікера Кевіна Маккартні. Адже на кону не тільки доля республіканської партії та її репутацію у суспільстві, а й стабільність Сполучених Штатів і демократичного світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!